Вітаю всіх глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Знову вихідні, і ви дивитесь підсумки тижня про все найцікавіше, що відбувалося впродовж семи днів. Дивіться уже зараз. Для вас працює Віра Яворська. День Незалежності перший, такий зворушливий та спільний. Чергову допомогу відправили на схід, з нею три тепловізори. Що нового чекає на дітей цього навчального року? Як ніколи зі сльозами у ритмі гасел та гімну на високій патріотичній ноті свій день народження відзначала вся Україна. У Стрию ті ноти підхопили бандуристи з капели «Карпати». І особливість їхня у тому, що такий колектив чи не єдиний у світі, сімдесят відсотків його учасників – інваліди зору. Вони полонили місцеву публіку. Короткі фрагменти із концерту уже зараз. Історія кружляє по колу. Сотня років минула з часу, як січові стрільці посвячували прапори, з якими вирушали на війну. Сторіччя по тому прапори з гербом нашого міста посвячують теж для того, щоб їх відправити на війну. У світлий праздник Успіння Пресвятої Богородиці синьо-жовті стяги отримали благословення супроводжувати хлопців зі Стрия та району у бої. Їх освятили у храмі всіх святих українського народу. Як це відбувалося, дивіться далі.
Чому саме у храмі всіх святих українського народу ініціатори події нам не пояснили. Настоятель цієї церкви отець Іван Барабаш провів чин освячення після вранішньої літургії. У своїй короткій проповіді священник наголосив, щоб перемогти у війні українцям треба повернутися обличчям до Бога. Також отець вірить, що освячені прапори, а ще спільна молитва усіх українців допоможуть воїнам повернутися додому з перемогою.
Якщо уряд наш, наші керівники і ми всі зрозуміємо, що криза має бути завершена Христом, Ми переможемо в будь-якій війні. Як це було за Константина Великого, коли він готувався до війни, він не був християнин. Але сталося так, що коли він заснув, мав таке видіння, що якщо на знаменах прапорів своїх військових поставить хрест, тих знаком Христа переможе. І так сталося.
До церкви патріотичні знамена принесли хлопці з місцевої сотні січових стрільців. З ними прийшли і представники штабу національного спротиву. Саме до них звернулися наші захисники-водії, які служать у двадцять четвертій механізованій бригаді. Хлопці просили стриян передати українські прапори у зону АТО. Зі штабу виділили кошти, роботу ж зробили працівники місцевої швейної фабрики.
Дуже надіємося, щоб вони вернулись живі, здорові. Ну і всього доброго їм там. Луганськ, Зеленопілля, Донецьк. П'ять точок наших там є хлопці, що воюють.
Вже цими вихідними разом з гуманітарними пакунками їх відправлять у підрозділи двадцять четвертої механізованої бригади. До слова, наші штабівці зізнаються, що стрияни вже переправили на фронт близько двох сотень українських прапорів. Відтепер наших впізнаватимуть за символікою міста та району. Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Стрийські новини.
За час усіх мобілізацій було відправлено на фронт більше чотирьохсот чоловіків зі Стрия та району. Їм необхідні, перш за все, пристрої, яких не вистачає армійцям – нічні очі. Завдяки активності стриян місцевий штаб купив такий тепловізор «Пульсар». Коштує він більше п'ятдесяти тисяч. Ще один такий тепловізор на фронт поїде від Моршинської громади. Є й третій оптичний прилад, куплений з ініціативи правого сектору. Вже найближчим часом оптика буде на передовій. Окрім важливого пристрою, хлопцям необхідний теплий одяг, здорове харчування та солодощі. Останнього дуже мало, тому просять передавати на фронт цукерки. Сьогодні зібрані пакунки відправили. Як вони готувалися, дивіться далі. Пан Ярослав показує свою господарку. Разом з маленькими волонтерами він змайстрував у кімнаті полички. Діти усе посортували. Тут консерви, які, до речі, вже закінчуються. Крупи, макарони, згущене молоко. Все має своє місце. Бракує солодощів, наші захисники просять цукерок та горіхів. А ще теплого одягу, каріматів, покривал, шкарпеток, дощовиків та термобілизни. Останнє замовили за кордоном. Пакунки відправлять на схід уже в суботу зранку. До слова, теплий одяг у штабівців зберігається ще з майданівських часів. А все, що є у коморі, записано у цих зошитах.
Що можна відмітити, отаке, як це Пукенівська сільська рада. Дійсно, бачите, може, якщо вам навіть покажу, це дуже гарно цей поповнила. За один раз вони привезли повний великий бус продуктів. Там і картопля, і морква, і буряк, і, і ті закрутки, консервація.
Це різні були, і макаронів, і гречки, всього, всього було по різних тих. Хто скільки міг, стільки цей, все записано, будь ласка.
Дві з половиною тисячі цигарок, а ще п'ять з лишком тисяч гривень на рації для наших захисників передали працівники місцевого виробничого управління підземного зберігання газу. Сюди до штабу приносять і адресні посилки. Кожна підписана, їх теж повезуть у суботу зранку у підрозділи двадцять четвертої механізованої бригади та до Луганська. Там несуть службу солдати з вісімдесятої аеромобільної бригади. Ці медикаменти принесла працівниця місцевої аптеки. Жінка склала їх разом з напарницею по роботі. Новий навчальний рік розпочнеться для школярів несподіванками, новими туалетами. Та й взагалі міський очільник пообіцяв, День знань школи блищатимуть. Що не встигнуть, зроблять уже під час навчань. Всі важливі шкільні питання обговорювали одразу після виконкому. Освітяни радилися, як краще організувати рік. Це відбувалося у середу. Від шестиденок таки відмовилися. Діти не встигатимуть, кажуть, відпочити від навчання. Однак відмінили деякі канікули. Більше у наступному сюжеті.
Труднощі з місцями у дошкільно-навчальних закладах Стрия помалу вирішуються. У низці дитсадків переформатують групи. На базі дев'ятої школи планують відкрити новий. Коли? Поки це лише у планах. Втім, до початку року дитячі садочки, за словами В О керівника відділу освіти Світлани Івашків, повністю готові, як і школи. Протягом літа відреконструювали санвузли у десятій школі, облаштували фасад у шостій. Масштабні роботи провели у першій і п'ятій. Не без участі батьків готували класи та закупили різне шкільне обладнання.
Коли на початку серпня ми проводили огляди, об'їзди наших навчальних закладів, то, звичайно, ми були приємно, ну, можу навіть сказати, і вражені. Школи були готові. Знову ж таки, багато проведено ремонтних робіт в коридорах, класні приміщення, меблі сучасні вже оновлені.
У відділі освіти не приховують і проблем, з якими поки не в силі справитися. Учні шостих класів вчитимуться за старими підручниками, що не відповідає нормам, а початкові класи у гімназії залишаться без комп'ютерів. Через невагомість в опалюванні пішли чутки, що навчання розпочнеться в середині серпня, та відділом освіти разом з керівниками навчальних структур було вирішено краще відмінити осінні канікули. Таким чином, формула навчального року виглядає так. Перший семестр з першого вересня по тридцять перше грудня, після цього місяць канікул. Другий семестр розпочнеться другого лютого і аж до кінця травня. В середині квітня, в час великодніх свят, у школярів буде недовготривала відпустка. У профільному комітеті Стрийського міськвиконкому також було прийнято рішення відмовитися від навчання у суботу.
Мені здається, і ми підтримуємо в цьому наших керівників закладів освіти, прислухатися і до думки вчителів, і до думки батьків, що Вчитися в суботу буде неефективно, тому що діти перевантажуються, вони не будуть встигати відновити свої сили тільки за одну неділю, і десь зійшлися на тому.
За попередніми даними, цьогоріч вступлять на шкільну стежину шістсот дев'яносто вісім першачків, випустяться зі шкіл триста тридцять дев'ять учнів. першого вересня через останні події відзначатимуть стримано, з якомога більшим залученням національної символіки. На лінійках згадають Майдан, війну на Сході та місцевих героїв. Микола Бойків, Віра Яворська, Стрийські новини.
Шкло заслуженого художника України стрияна Ярослава Кітели заманює всіма барвами. У виставковій залі міста зібрано чималу колекцію робіт, яку готував митець впродовж двадцяти п'яти років. Цей час він присвятив праці на місцевому склозаводі. Зараз пан Ярослав відпочиває, тому має більше часу зайнятися презентаціями своїх витворів. Деякі роботи художника вже зацікавили Міністерство культури. Які саме шкляні шедеври воно зберігає у своїх фондах, дивіться далі.
Виставка робіт члена Спілки художників України Ярослава Кітели справді унікальна. Робота на шклі вимагає неабияких навичок і терпіння, клопіткої та наполегливої праці. Ось у цьому залі робота пана Ярослава створені ним протягом останніх двох років. Сам автор наголошує, всі вони присвячені Шевченковій творчості, від року народження якого минуло двісті літ.
Довго розтягувати не потрібно, там секунда справа. Секунда. Якщо майстер не знає, над чим працювати, а художник буде думати про це, скло тріскає. І тут має бути швидко реакція художника і майстра.
Екстравагантні декоративні бокали і посуд, незвичні та яскраві пластики, цікаві композиції, більше тридцяти найменувань.
Таке технологічний процес.
Особливо автор пишається святом рідного краю.
Це велика композиція. Це е, такі от,
Цей витвір мистецтва спроектований паном Ярославом двадцять п'ять років тому. На ньому стародавній обряд прощання із вівчарями, які йдуть на полонину, притаманний бойкам, лемкам і гуцулам. Ця робота навіть придбана Міністерством культури України і зараз зберігається у її фондах.
на одних виробах тебе б'ють по голові. Тільки про така її доля. І свято рідного краю були виставлені до сто сімдесят п'ятої річниці Тараса Григоровича Шевченка. І були, нагородили мене, Спілка художників України нагородила за ці роботи в експозиції дипломом, ось там можете побачити. А також Міністерство культури України закупило в мене ці роботи.
Виставка Ярослава Кітели експонуватиметься у виставковій залі Стрия до кінця вересня. Після того переїде до Львівської академії мистецтв. Її для своїх колег-митців, студентів і педагогів презентуватиме особисто сам автор унікальних робіт. Микола Бойків, Віра Яворська, Стрийські новини.
На сьогодні це вся інформація. Я бажаю вам удачі. Сподіваюся, побачимось наступного тижня. Нехай щастить. А на вихідні температура повітря прогріється до двадцяти двох градусів тепла. Північно-східний вітер зі швидкістю два-три метри на секунду нажене трохи хмарок, дощитиме, однак виглядатиме сонечко.